Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, кажуть, що Трамп найближчим часом проведе переговори з Путлером. І ми зараз подивимося, це інформаційний витік, умисний вкид або чиїсь фантазії. Спочатку дивимося, чи є, чи запланована дійсно зустріч, переговори, дзвінки Трампа з Путіним. Спочатку дивимося взагалі. Ну, тут ідуть, виглядає, що не заплановано. Ха-ха. Ем, зараз я докладу і скажу точніше. Тут, а, скоріше за все, скоріше за все, е, ви розумієте, що йдуть <clears throat> дві карти, <clears throat> які, ну, протирічать одна одній. Отут іде протиріччя. А з другого боку, <clears throat> таке враження, е, ніби і одне, і друге одної масті. Ну, от вони є одної масті, так, якби парочка, ніби на одній хвилі люди. Е, ось якось так, мають одинакові цілі, але е, різні методи. І тут, наскільки я розумію, тут, скоріше за все, хтось, третя сторона, щось планує. А, скажімо так, це якийсь витік. Скоріше за все, це якийсь витік якоїсь інформації. Зараз ми подивимося конкретніше. Це є інформаційний витік, тобто інформація витікла, її вкинули, умисно вкинули, або чиїсь фантазії. Зараз ми конкретніше подивимося. Інформаційний втік. Верніше, витік. Ні, ця карта не показує, що це інформаційний витік. Умисний вкид. Оце може бути. Тут дуже якийсь продуманий умисний вкид. І, до речі, може бути, дуже виглядати якось трохи на брехню. А, і чиїсь фантазії. Ні, це не фантазії, це тут щось проплачене. Дивіться, скоріше за все, з усіх карт Ось тут сходиться, так? Але не умисний, це не умисний вкид. Е, верніше, не фантазії. Це не фантазії абсолютно. Тут занадто матеріальна карта, король монет. Тому тут не фантазії. Ось. А скоріше за все, навмисний викид, е, е, вкид. Навмисно. Тобто інформацію скинули навмисно. Тепер зараз подивимося, хто це скинув. Хто робить цей вкид? Захід. От так і дивимося. Просто колективний Захід. А, Україна, українська влада і російська влада. Так. Захід. Може бути Захід. І тут, скорі, якщо брати з цих, то ось звідси вийшло. Тобто українська влада. Ні, Росія ні. Росія, скажімо так, тут більше розхитуюча ситуація, але, дивіться, ось з усіх карт, карт оця єдина а, навмисний викид української а, влади. Тобто, ми знаємо, що українська влада має свої а, телеграм-помийки, телеграм-канали і різні шлюшки, е, журналюшки і тому подібне. От звідти це все виходить. Е, пропагандисти. Ось якось так, які працюють на нашу владу, на е, тих п'ять-шість менеджерів. Звідти ось це і вийшло. Ось якось так. Проясниться. Ситуація проясниться. Тобто, е, чи відбудеться зустріч ось ця, або переговори Трампа з Путіним стосовно війни в Україні? Чи відбудеться найближчим часом? Думаю, що так. Тут не уникнути цього найближчим часом. Тобто, це, ну, найближчим часом це може бути і в січні місяці, розумієте? Ось. По цій карті теж говорить, що це, ну, скажімо так, дуже вузьке коло. Дуже вузьке коло, переговори, і цього не уникнути. Тобто, з дияволом таки Трамп буде вести якісь переговори на користь України. Чи буде це дійсно на користь України, чи ні? Що отримає з цього Україна?
Тут Україну примусять до миру, щоб ви розуміли. Угу. І цим знищується Україна. Я багато не буду говорити, тому що тут недобрі карти випали, щоб ви розуміли. Іде десяточка на дні колоди, і ця карта говорить, це ж було вже. Розумієте? І тут примусово Україну штовхають, і м- ця карта говорить про примусове мир. Але цей мир буде нестабільний, щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!